Всім привіт! Це наша рубрика «Щоб було цікавіше спати». Сьогодні поговоримо про віртуальну підтримку підлітків та молоді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, якими чат-ботами або ж програмами для психологічної підтримки користуєтеся ви. Давайте розпочнемо з зарубіжного застосунку Sintelly, а саме хорватського, який доступний у магазинах App Store та Play Market. У додатку діє обмеження від 9 років. Коли ми заходимо у додаток, потрібно ввести ваш нікнейм. Також можна позначити ваш настрій саме сьогодні. І також можна вибрати якісь аспекти, над якими ви б хотіли попрацювати. Да почекайте, тут треба розібратися, зареєструватися. А для реєстрації ви повинні ввести або ваш емейл, або є можливість зареєструватися через Facebook, Google або Apple. У додатку можна купити підписку $10 на місяць, але можна користуватися і безкоштовно, просто деякі функції будуть обмежені. Якщо чесно, походу його обновили. Додаток працює лише на англійській мові, що є, можливо, не зовсім зручно, але все ж перейдемо до безкоштовних функцій у цьому додатку. Отже, у розділі «Вправи» можна вибрати одну з 8 категорій. Але було 17 напрямів і вправ на вибір, а тепер тільки 8. Колись було 17, проте він обновився, і тепер, щоб відкрити усі напрями, потрібно доплачувати. Тут є 8 категорій, і у кожній з них є декілька вправ, які ви можете вибрати та виконувати. Давайте покажемо, як воно працює. Виберемо категорію, до прикладу, покращення сну, і вибираємо одну із 5 запропонованих вправ, проте дві з них закриті і доступні лише з платною підпискою. Виберемо, наприклад, вправи на дихання. Чат-бот надсилає вам інструкцію і далі надсилає аудіо.
Firstly, settle into a natural, comfortable position. Gently close your eyes. You'll inhale through your nose.
Після прослуханої дихальної вправи, медитації, чат-бот запитує у вас, чи ця вправа вам допомогла, тому ви можете вибрати так або ні. Також у чат-боті є історія вправ, які ви виконували, і також можна відслідковувати ваш настрій протягом якогось періоду часу. Також внизу цього застосунку є зворотній відлік, година.
від початку вашої реєстрації, який приносить вам 30% знижки на місячну підписку. Тобто підписка буде вартувати не $10, а 7. А як з неї вийти? Отже, підсумовуючи все мною сказане, застосунок Sintelly мені, чесно кажучи, не дуже сподобався, тому що лише англійська мова, що не дуже зручно. Також доступна дуже мала кількість вправ, які ви можете виконувати без платної підписки. Отже, моя оцінка застосунку Sintelly, мабуть, 1 або 2 із 5. Проте рейтинг у App Store 5 з 5. Йдімо далі! Отже, наступний наш застосунок, а скоріше чат-бот, це Elomia Health. Він створений в Україні студентами Харківського політехнічного університету. Додаток працює онлайн у App Store або ж у Google, а також є можливість завантажити його у App Store. У ньому діє вікове обмеження від 12 років. Погнали його юзати. Будемо використовувати онлайн-версію у App Store. Зараз нам потрібно зареєструватися через email. У Elomia Health також є платна підписка. 12 місяців $6, 3 місяці $19, а на місяць $27 і в загальному на все життя $249. Давайте його тестити. Можна почати нову сесію з штучним інтелектом. Ми її починаємо, вона тобі пише «Привіт, як я тобі можу допомогти?» І ти можеш сам написати якусь свою проблему. Блін, я не зможу її заюзати, бо в мене вже вичерпався ліміт повідомлень. А оскільки я нею користувалася вже до цього, то ліміт повідомлень безкоштовних у мене вже вичерпався. Який тут ліміт, я не можу сказати наразі, тому що не знаю. Але якщо він раптом у вас закінчиться, то можете подивитися далі якісь прикольні чат-боти і користуватися ними. А насправді Elomia Health дуже зручний у використанні, тому що ви можете поділитися з штучним інтелектом будь-якою своєю проблемою, і він дає доволі влучні поради саме для вас під вашу проблему. Також чат-бот працює на тій мові, яка зручна саме для вас, оскільки це штучний інтелект. І він дуже комфортний, тому що спілкується наподобі людини. Усі ваші діалоги з Elomia Health зберігаються в історії, а їх можна повторно перечитати або ж видалити. А також у платній версії можна почитати якісь статті на різні теми, їх на сайті є дуже багато.
І також біля кожної з цієї статті є час, який займає читання цієї статті. При розмові з чат-ботом, якщо він бачить, що вам потрібна допомога кваліфікованого психолога, то він вам про це обов'язково напише та порадить, куди звернутися. А моя особиста оцінка Elomia Health буде, мабуть, 4 з 5, а у застосунку App Store оцінка доволі схожа, а це 4,4 з 5. Наступним нашим чат-ботом у Telegram буде чат-бот Faino. Він створений розробниками з України, Білорусі, Литви, Канади та Росії. Він був створений після повномасштабного вторгнення Росії в Україну та за допомогою вправ медитацій у стресових ситуаціях допомагає прийти спокою за 15 хвилин, як пишуть розробники. З доступних мов для користування є українська, англійська, німецька, російська, білоруська та іврит. Тому йдемо її тестувати. Натиснувши кнопочку «Старт», Faino пише, що поставить декілька запитань, щоб зрозуміти, в якій ситуації ти перебуваєш, і запропонувати техніки, які тобі підходять. Нажимаємо «Почнемо». Faino просить приділити йому 3 хвилини на ці запитання. Перше запитання – це оцінка твого рівня стресу за шкалою 1 до 10. Вибираємо середню. І чат-бот зразу ж пропонує тобі якусь вправу для того, щоб 3 вправи, для того, щоб знизити рівень напруги. І ти можеш вибрати, як тобі зручніше виконувати ці вправи, стоячи, сидячи або лежачи. У моєму випадку це сидячи. Отже, давайте розглянемо цю вправу, яку він нам пропонує. Перший пункт – це сісти зручно. Постав стопи рівно на підлогу або на землю. Відчуй, як сідниці тиснуть на стілець, а стопи на підлогу. А далі він кидає нам прикольну картинку з котом. Натисни стопами на підлогу і утримуй тиск 3 секунди. Зосередься на відчутті міцної опори під ногами. Розслабся. Повтори 5 разів. Знову прикольна картинка з котом. Тепер ти відчуваєш опору. Виконаємо наступний крок. Порахуй у зворотньому порядку від 30 до 1 вголос або про себе. Виразно промовляй кожне число. Дуже міцно обійми себе руками за плечі, порахуй до 10 та відпусти. Розслаб пальці і знову дуже міцно стисни плечі. Порахуй до 10 та відпусти. Вправа закінчилась. <laughs> Далі чат-бот запитує, чи після цих вправ рівень стресу знизився. Також далі пропонує ще якісь вправи, але вони нам не потрібні.
В цілому цей чат-бот побудований на таких вправах-медитаціях, тому як тільки ви нажимаєте кнопку «Старт», вам якраз пропонується оцінка вашого рівня стресу і далі пропонується вправи. А в цілому ці вправи доволі ефективні, якщо їх виконувати як слід. А, на жаль, оцінки у App Store немає, тому що це чат-бот у Телеграмі. Проте моя оцінка буде, мабуть, 3 з 5. Наступний чат-бот, про який би я хотіла вам розказати, це «Не дрібниці». Він також у Телеграмі і націлений на аудиторію 13-18 років. Спрямований на те, щоб підліткам було легше розібратися у своїх проблемах та труднощах. Чат-бот працює на українській мові, що є дуже зручно. Тому заходимо у Телеграм, пишемо «Не дрібниці» і нажимаємо «Старт». Чат-бот запитує, чим він може допомогти. Отже, серед опцій, які можна вибрати, це є написати консультанту або консультантці. Просто хочеться виписати свої думки, пройти чекап внутрішнього стану, покажи прямі етери, хочу почитати щось корисне, вправи для заспокоєння, матеріали про профорієнтації, прокачати скіли. Нова функція і кнопочка SOS. Давайте тестити кожну з них. Обираючи написати консультанту або консультантці, ви можете зв'язатися з професійним психологом, який допоможе вам побороти вашу тривожність або допомогти у якихось ваших проблемах. Якщо вибрати просто хочеться виписати свої думки, то чат-бот пропонує написати все, що спаде на думку, і надіслати у цей чат-бот. Це не буде видно нікому, це просто як ваш блокнотик з вашими думками. Наступна опція, яку можна вибрати, це пройти чекап внутрішнього стану. Натискаємо, і чат-бот пропонує разом оцінити наш емоційний стан за допомогою маленького опитувальника. Давайте переглянемо якісь цікаві функції цього чат-боту. Наприклад, покажи прямі етери. Вибираємо. А де прямі етери? Немає прямих етерів. З другої спроби мені надійшли <laughs> прямі етери. Надійшло посилання, де є записи попередніх етерів. Переходимо, подивимося, що тут є. Отже, тут є записи прямих етерів, які проходили у Інстаграмі, де ви можете, в принципі, вибрати якусь цікаву для себе тему та переглянути. Серед запропонованих, які перші мені спали просто На око. 5 токсичних послань від батьків, стосунки дорівнює спілкування, тобі зі мною нудно. А в загальному їх тут дуже багато, можна листати, вони не закінчуються. Також, щодо цікавого, давайте переглянемо опцію «Прокачати скіли». Це якась нова опція. Отже, що нам пропонують? Давайте просто зачитаю, що мені написали. Наші психологи та психологині разом зі співачкою Тучею, ютуберкою Копійкою та кіберспортсменом Петрік розробили 3 мікрокурси, що навчать тебе розрізняти аб'юз та відстоювати власні кордони. Тут є ці мікрокурси. А як це працює? Дуже просто. Тобі треба лише 3 дні і 20 хвилин щодня. А щоб пройти мікрокурси, переходь у чат-бот, тут є посилання, і, в принципі, от можна пройти ці мікрокурси. А також з опції, яка мене зацікавила, це є сама остання кнопочка SOS. Давайте її <laughs> натиснемо. Ага. Нам просто скинули контакти екстрених служб, поліції, пожежної служби, швидкої допомоги та служби газу. Або також посилання і телефон цілодобової національної гарячої лінії психологічної підтримки. Також на Дрібниці є свій інстаграм, де вони постять якісь прикольні статті, пости на різні теми, тому можна почитати. Перейдімо до оцінок. Оскільки це також чат-бот в Телеграмі, то оцінки в App Store нема. Але моя власна оцінка буде, мабуть, 4 з 5, тому що є Інстаграм, де можна почитати якісь прикольні пости, і дуже багато крутих функцій у самому чат-боті, етери і так далі. Тому, в принципі, він ще й, до речі, безплатний, повністю безкоштовний. А наступним нашим додатком для психологічної підтримки буде Wysa, але у мене він буде Вуса. Це індійський додаток, який доступний у App Store або Play Market. Додаток поділений на дві вікові категорії – це 18 та більше років і 13-17 років. Тому йдемо його тестити. Він тільки на англійській мові. Додаток, знову ж таки, доступний тільки на англійській мові. Коли ми у нього заходимо, ми вводимо наш нікнейм і вибираємо, так як я сказала, вашу вікову категорію. У нас це 13-17 років. Коли ми вибрали нашу вікову категорію, У нас є дуже-дуже багато аспектів, над якими можна попрацювати, які вас турбують. Тому вибирайте ті, які вам потрібні. Далі чат-бот запитує, як вам зручніше працювати самому з чат-ботом чи з психологом. Тут знову ж таки потрібна платна підписка, ну тобто не потрібна, а можливо її придбати. Вартує вона 44-45 доларів на рік, або 7 доларів на місяць, або 150 доларів на все життя. Отже, що можна робити у безкоштовній версії цього додатку? Можна поговорити з пінгвіном <laughs> вуса, можна виконати деякі вправи, також можна послухати якісь історії, які націлені на вашу, типу, проблему. Серед деяких запропонованих це є недостаток енергії, якісь історії на ніч, типу казочки, або історії для глибокого сну. Давайте включимо якусь. Чисто випадково попала на звук дощу. Це було, якщо я не помиляюся, в категорії для сну, аудіо для сну. Тут є 18 аудіо, лише одне безкоштовне. У розділі казочок для сну доступні 33 історії, проте тільки раз, 2, 3, 4, 5, 6, 6 безкоштовних. В середньому вони займають 30-40 хвилин. Крім цього, в цьому розділі можна робити якісь вправи, наприклад, для заспокоєння вашого розуму. Доступно 10 вправ, одна безкоштовна. Тут пінгвінчик Вуса надсилає вам декілька повідомлень і також надсилає аудіо на 5 хвилин.
We are going to use a visualization technique today, which you will be guided through step by step. This meditation will help us develop a gentler,
Прослухавши цю медитацію, ваші думки мають заспокоїтись. Додаток Wysa, Вуса, дуже зручний у використанні, в принципі, зрозумілий. У App Store оцінка 4,8 з 5. Моя особиста оцінка буде Мабуть, теж 3-4 знімаю бали за платну підписку, тільки англійську мову і все. Далі на черзі у нас платформа Teenergizer, яка використовується в Україні, Казахстані, Киргизстані та Таджикистані. Це є сайт, де можна отримати пораду або підтримку від кваліфікованих психологів. Також на цьому сайті можна почитати статті на актуальні для підлітків теми. Їх на сайті є дуже-дуже багато. Давайте дивитися, як він працює. Зайшовши на сайт, ми бачимо різних, мабуть, психологів, які тут працюють. І зразу ж статті, які можна почитати. Статей тут дуже-дуже багато. Давайте тепер попробуємо чат. Чат виглядає ось так. Доступні мови для використання – це українська та англійська. А ви можете написати вашу проблему і час очікування відповіді від 20 до 2 годин. Далі вам пропонується 50-хвилинна сесія з психологом. А якщо часу вам не вистачить на вирішення вашої проблеми, то ви зможете розпочати сесію заново. Ще одною цікавою опцією на цьому сайті є те, що можна переглянути інтерв'ю, етери з відомими особистостями та почути їхню думку або їхні історії на певні теми. Ще дуже зручно, що цей сайт є повністю безкоштовним, тому +1 бал йому за це. Перейдімо до оцінки. Платформу сайт Teenergizer я оціню, мабуть, на 5 із 5, тому що доступні дві мови, тобто англійська, яка доволі популярна, і українська, яка зручна саме для нас. Також за те, що можна поговорити вже з кваліфікованими психологами. Пропонується сесія аж 50 хвилин, повністю безкоштовно, і різні статті. Тому повністю заслужена оцінка. <laughs> Наступним застосунком є TeenTalk, який можна завантажити у App Store або Play Market. Вікове обмеження з 12 років. Насправді цей застосунок є дуже цікавим, тому що у ньому підлітки можуть один одному надавати поради та писати якісь свої проблеми. Додаток розроблений у США та функціонує лише англійською мовою. Ідемо його тестити. Для реєстрації нам потрібно зареєструватися через імейл або номер телефону. Тут дуже довго приходить код на пошту. Отже, після реєстрації TeenTalk на головній сторінці пропонує вам проблеми інших людей або прохання. Всі вони на англійській мові. Серед перших, які мені попалися, наприклад, Крабік <laughs> просить поговорити з ним зараз. Ну і, в принципі, тут є дуже-дуже багато різних питань або ж проблем підлітків, яким ви можете відповісти або щось порадити. А звичайним користувачам це можна робити з 17 до 22:00, а також вам можуть відповідати старшокласники, які пройшли перевірку, та 50-годинне тренування. Тобто вони вже вважаються як спеціалістами у цій сфері. <laughs> Також, крім цього, ви можете написати щось від себе. Це буде анонімно, тому що ви це пишете під своїм псевдонімом, який ви можете для себе вибрати. Також ви тут маєте ніби як свій профіль, у якому ви можете написати власну біографію, наприклад, ваші якісь хобі чи щось таке. Цей застосунок є дуже корисним та прикольним, тому що підлітки найкраще розуміють один одного, а також великим плюсом є те, що тут все повністю анонімно. На жаль, у App Store немає оцінки цьому додатку. Моя власна оцінка буде 4,5 з 5. Наступний застосунок Youper, створений у Каліфорнії, США. Youper має вікове обмеження від 12 років і доступний у магазинах застосунків Apple Store та Play Market. Коли ми заходимо у цей додаток, нам потрібно зареєструватися. При реєстрації Youper пропонує вибрати 3 направлення з 10, над якими ви хочете в подальшому працювати. Після декількох інструкцій Youper запитує, скільки часу вам було б зручно виділяти кожного дня на цей застосунок. Можна вибрати 5 хвилин, 10, 30 або годину. Вибираємо, до прикладу, 10 хвилин. Ідуть далі декілька інструкцій. Далі Youper запитує, скільки вам років. Всі вікові рамки починаються від 18 років, хоча у App Store пише, що вікова категорія 12+. Вибираємо 18-25. Далі програмка задає вам декілька запитань. Після вашої відповіді на ці декілька запитань Youper готує для вас ваш типу як план, який ви можете переглянути. Наступним кроком ви маєте вибрати дні, у які ви плануєте заходити в цю програмку. І тут пише, що вам потрібно вибрати як мінімум 3 дні. Також потрібно вибрати <clears throat> найкращий час для заходження для вас в цю програмку. Тобто годину зранку якусь певну, годину в обід якусь певну і годину вечором якусь певну. Далі вас запитують, як ви дізналися про Youper. Ну, ви дізналися через YouTube. Ого, ще й реєстрація. Сподіваюся, останній етап в реєстрації – це саме реєстрація через емейл. Ми нарешті зареєструвалися в Youper. Далі Youper пропонує платну підписку. Вартує вона 70, мабуть, доларів, валюта тут не вказана, на рік, або ж 5,83 долара на місяць. І дається 7 днів безкоштовно. Серед безкоштовних функцій ми можемо поспілкуватися з чат-ботом, розказати йому про якісь свої переживання, а він вам надасть пораду. Проте кількість повідомлень тут також обмежена, і вона, наскільки я пам'ятаю, доволі маленька, тому дізлайк. Після декількох введених ваших настроїв щодня ви можете переглянути графік протягом місяця. Також в чат-боті можна почитати статті, пройти опитування, але все воно входить у платну підписку. З безкоштовного лише чат-бот з обмеженою кількістю повідомлень. Навіть з цією обмеженою кількістю повідомлень ви не зможете повністю вирішити <clears throat> вашу проблему, тому що ця обмежена кількість повідомлень сягає близько 20 повідомлень від вас, і просто ваше спілкування обривається. Youper запитує, чи допоміг вам чи ні. Якщо ви натискаєте «ні», то він пропонує просто вам платну підписку і все. Моя оцінка Youper 1, мабуть, тому що вона зовсім не корисна, якщо використовувати безкоштовну версію. Але оцінка у App Store 5 з 5. І останній наш застосунок це maumo. Розроблений він у Південній Кореї і вікове обмеження від 4 років. Застосунок побудований на базі штучного інтелекту і доступний у App Store, щодо Play Market не впевнена. Застосунок доступний на іспанській, англійській, арабській, гінді, китайській, спрощеній та традиційній, корейській, німецькій, португальській, російській, французькій та японській. Української, на жаль, немає. Йдемо тестити maumo. Коли ми зайшли у додаток, у нас тут Папуга — виновник цієї всієї історії. Папугу звати Мелоні. Заходимо, дивимося, як з ним можна спілкуватися. Отже, оскільки він побудований на штучному інтелекті, то ми можемо йому писати, в принципі, все, що спаде на думку, і він буде відповідати, але, знову ж таки, обмеження 20 повідомлень від вас. Далі платна підписка. Підписка тут працює так, що продовжити розмову з цим папугою можна кристаликами. 3 кристалика – це 2 долара, 7 кристаликів – 5 доларів і 20 кристаликів – 10 доларів. З Мелані ви можете говорити, в принципі, про все, що ви захочете, тому що це штучний інтелект, і він вам може надати поради або відповіді на будь-яке ваше запитання. Крім чат-боту, ви можете також позначати ваш настрій щодня. Більше, в принципі, у цій програмці немає ніяких функцій. У цього чат-боту доволі приємний та зручний інтерфейс, а з недоліків це обмеження у повідомленнях та недостатньо багато цікавих різних функцій. Моя оцінка цьому додатку це 3, тому що він доволі простенький. А оцінка у App Store 5 з 5. Наше відео підійшло до завершення. Пам'ятайте, що такі чат-боти не можуть надавати професійної психологічної допомоги, якщо там немає кваліфікованих психологів. Тому при потребі звертатися до психологів, а не до таких ботів. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал і пишіть в коментарях, які чат-боти з мого переліку ви вирішили спробувати і чи були вони вам корисні. Па-па!